Сьогодні я покажу, як зробити ось таку індикаторну викрутку. Що нам для цього потрібно? Сама звичайна викрутка, плоска або крестова. Головне, щоб в неї був ізольований корпус. Світлодіод, в моєму випадку синього кольору. Невеликий відрізок дрота без ізоляції. Також нам потрібна ізолента. Що ж, давайте розпочнемо. Першим ділом дріт треба підключити до плюсу світлодіода. Це робиться методом скрутки. Далі треба це з'єднання заізолювати ізолентою. Ось так в мене вийшло. Приблизно ось так буде виглядати моя викрутка. Далі цю конструкцію треба прикріпити за допомогою ізоленти. Ось така в мене вийшла викрутка. Нею, як і раніше, можна викручувати шурупи, а тепер ще й шукати фазу у розетках. Давайте ми її протестуємо. Якщо загорається світлодіод, це в нас фаза. І на цьому все. Усім пока.